Вітаю вас, учні, на тридцять другому уроці інформатики для восьмого класу. Тема уроку «Практична робота п'ять. Створення сайту з використанням онлайн-системи конструювання сайтів». Для початку згадаємо вивчений матеріал. Розберемо складові веб-сторінки. Веб-сторінка складається з елементів навігації, дизайну сторінки та контенту сторінки. Існують онлайн-системи конструювання сайтів, які призначено для розробки сайтів безпосередньо на віддаленому сервері в інтернеті. Такими є сервіси Google Сайти, uCoz, Weebly та інші. Створені в цих сервісах сайти автоматично розміщуються на серверах відповідних сервісів, і розробник не може безпосередньо редагувати ейч ті ем ель-код веб-сторінки. Створення веб-сайту засобами онлайн-системи конструювання сайтів відбувається в кілька кроків. Спочатку реєструється обліковий запис на сервері онлайн-системи конструювання сайтів. Далі обирається назва сайту та шаблони його оформлення. Створюються сторінки сайту та системи навігації. Заповнюються сторінки контентом і потім сайт публікується. Розглянемо, як відбувається процес розробки веб-сайту засобами, що безкоштовно надає користувачам сервіс Google Сайти. Для використання цього сервісу потрібно мати обліковий запис Google, який ви вже створювали, працюючи з електронною поштою та спільними документами Google. Створити сайт можна різними засобами. Відкрити вікно Google Диска, скориставшись вашим обліковим записом Google, та виконати «Створити», обрати пункт «Більше» та обрати пункт Google Сайти. Або виконати вхід у сервіс Google, скориставшись вашим обліковим записом, та перейти за адресою sites google крапка com і вибрати кнопку «Створити новий сайт». Для створення нової сторінки на сайті слід вибрати заголовок вкладки сторінки на бічній панелі, вибрати кнопку «Створити сторінку», увести назву сторінки в поле «Назва» та натиснути на посилання «Готово». На веб-сторінку можна вставити різні об'єкти. Для цього призначено вкладку «Вставити» у правій частині вікна браузера. За допомогою неї ми можемо додати текстові поля, зображення, гіперпосилання, документи, які розміщено на Google диску тощо. Усі об'єкти, які додаються на веб-сторінку, розміщуються в окремих блоках. Кожен блок можна перемістити, змінити його розміри, використовуючи маркери на межах, та видалити. Для кожного блока, якщо його вибрати, відкривається окрема панель налаштування.
Розглянемо призначення елементів керування вкладки «Вставити». Кнопка «Текстове поле» призначена для створення блока введення тексту. Текст може бути оформлений як назва, заголовок, підзаголовок, звичайний текст і малий текст. Кнопка «Зображення» призначена для уставлення зображення з Google Диска, за ю ар ел-адресою з інтернету, з носіїв даних комп'ютера тощо. Кнопка «Вставити» призначена для вставлення об'єктів різних типів з інтернету за їх ю ар ел-адресою або вставлення фрагментів ейч ті ем ел-коду. Кнопка «Диск» призначена для вставлення документів різних типів з Google Диска. Кнопка «Макети» призначена для вибору макетів розміщення об'єктів на сторінці. Кнопка «Карусель зображень» призначена для створення слайд-шоу з вибраних зображень. Кнопка «Зміст» призначена для створення змісту сторінки. Зміст формується автоматично із заголовків, розміщених у текстових полях на сторінці, та призначений для швидкого переходу до вибраного заголовка на поточній сторінці. Кнопка «Роздільник» призначена для уставлення горизонтальної роздільної лінії. Кнопка YouTube призначена для вставлення відео із сервісу YouTube. Кнопка «Календар» призначена для вставлення календаря, а саме Google Календар. Кнопка «Карта» призначена для вставлення карти, а саме Google карти. Переходимо до домашнього завдання. За підручником проаналізувати параграф чотири крапка два, сторінка сто сімнадцять. Переходимо до виконання практичної роботи. Під час виконання завдання дотримуйтесь правил безпечної роботи з комп'ютером. Створіть сайт Українські дослідники космосу з використанням сервісу Google Сайти. Для цього натиснемо на кнопку Створити, оберемо пункт Більше та оберемо Google Сайти. В полі назви сайту введемо Українські дослідники космосу. Виберемо тему оформлення Vision. Для цього перейдемо у вкладку Теми та оберемо відповідну тему. Далі створимо і розмістимо веб-сторінки на основі мапи сайту, яку подано у інструкції до виконання практичної роботи. Для цього перейдемо на вкладку Сторінки, додамо сторінку Історія досліджень, додамо сторінку Новини з орбіти, додамо сторінку Хронологія польотів та додамо сторінку Перший українець в космосі.
Перемістимо сторінки «Хронологія польотів» та «Перший українець в космосі» в блок «Історія досліджень». Заповнимо головну сторінку описом матеріалів, які буде розміщено на сторінках сайту. Перейдемо на головну сторінку. В заголовці сторінки введемо назву даної сторінки «Українські дослідники в космосі». Перейдемо у вкладку «Вставити» та додамо текстове поле. В даному полі введемо інформацію, яка буде описувати матеріали, які будуть розміщені на сторінках сайту. Відформатуємо даний текст. Уведіть у нижній колонтитул ваші дані як розробника сайту. Для цього наведемо на нижній колонтитул та натиснемо кнопку «Додати нижній колонтитул». Введемо відповідні дані, а саме рік та автора сайту. Щоб вийти з редагування нижнього колонтитулу, натиснемо вище на пусте місце. Заповніть сторінку «Історія досліджень» текстовими матеріалами, наприклад, скопійованими з файлу «Космічні дослідження». Перейдемо в вкладку «Сторінки» та оберемо сторінку «Історія досліджень». Вставимо текстове поле. Перейдемо в вкладку «Вставити» та оберемо інструмент «Текстове поле». Перейдемо до заготовлених матеріалів та скопіюємо дані з документа «Космічні дослідження». Вставимо їх на наш сайт. Розмістимо на сторінці «Перший українець у космосі» текст та фотографію, які раніше підготували. Перейдемо на вкладку «Сторінки», оберемо сторінку «Перший українець у космосі», додамо текстове поле, перейдемо в вкладку «Вставити» та оберемо текстове поле. Відкриємо раніше підготовлений документ, скопіюємо інформацію з даного документа та вставимо в підготовлене текстове поле на веб-сторінці. Вставимо зображення. Для цього перейдемо в вкладку «Вставити» та оберемо зображення «Додати». Оберемо наше зображення та натиснемо на кнопку «Відкрити». Перемістимо зображення посередині. Завантажимо на Google Диск файл «Польоти». Для цього відкриємо Google Диск, натиснемо «Створити», «Завантажити файл» та оберемо файл «Польоти».
Повернемося на наш сайт, перейдемо в вкладку Сторінки та оберемо сторінки Хронологія польотів. Вставимо раніше завантажений на Google Диск файл на даній сторінці. Перейдемо в вкладку Вставити, оберемо інструмент Диск та оберемо раніше завантажений файл. Перейдемо на сторінку Новини з орбіти. Відкриємо вкладку Сторінки та оберемо Новини з орбіти. Розмістіть на даній сторінці відео сервісу YouTube, яке знайдіть за пошуковим запитом Марс. Перейдемо на вкладку Вставити, опустимось нижче та оберемо YouTube. Введемо U R L-адресу відео, яке ми знайшли, та натиснемо на пошук. Оберемо знайдене відео та натиснемо на кнопку Вибрати. Відформатуємо відео. Опублікуємо сайт з адресою космос дефіс прізвище. Натиснемо на кнопку Опублікувати та введемо відповідну адресу. Після введення адреси натиснемо на кнопку Опублікувати. Переглянемо опублікований сайт. Біля кнопки Опублікувати оберемо пункт Переглянути опублікований сайт. Надішліть учителю або учительці інформатики електронного листа з повідомленнями U R L-адреси створеного вами сайту. Дякую за увагу! До наступного уроку!